Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде дуже цікаве, тому що у сьогоднішньому відеоролику я вам покажу найпопулярнішу іграшку, яку, думаю, зараз хочуть всі, це LABUBU. Але для початку я ще піду поїм, тому що зараз у нас обід, я ще нічого не обідала, тому зараз я йду пообідаю та поїду на FUTYEN для того, щоб знайти вам ту іграшку та показати, розказати. І найголовніше запитати ціну, скільки вона ж коштує в Китаї. Обрала, де я буду їсти. Тут ви собі обираєте їжу в будь-якій кількості, будь-яку, і потім платите на вагу. Беремо тарілочку. Все, і можна собі обирати що завгодно. У мене завжди стандартний набір, тому що тут дуже багато всього гострого і незрозумілого, тому в мене завжди стандартний набір всього. Ще курочки. Це курочка в кисло-солодкому соусі, я її обожнюю. Чесникові паростки. І ось ці стручки чогось. Я так і не можу за 6 років запам'ятати, що це таке. І все. Мені достатньо. Також можна собі набирати рис в будь-якій кількості. Можете хоч додому взяти. Вся ось ця порція мені обійшлася в 12 юаней. Що, буду їсти? Я вже поїла, зараз я ще йду в один магазин для того, щоб купити собі щось попити. Думаю, ті підписники, які зі мною ще з самого початку, вони здогадаються, що це за місце, тому що мій YouTube розпочинався саме з цього магазину. Обожнюю його. Мій YouTube розпочинався з ось цих прилавок. Ось там я завжди знімала біля ось того вікна відео, шорти.
Зараз собі оберу щось попити. Дивіться, скільки тут всього. Як серед ось цього всього обрати щось одне, скажіть мені. Так, сік. Я не люблю виноградний, я не люблю персиковий клас, а тут лише вони залишились. Ватсона я би, це мінералка. Я би її взяла, але вона не закривається. Її зараз потрібно випити. Мені таке не підходить, тому потрібно шукати щось, щоб закурковувалося. Взагалі в напоях дуже переборчива, того що я не люблю солодкого, я не люблю газованого. Тому дуже важко тут таке підібрати, тому що в Китаї майже все газоване, навіть соки газовані. І все дуже солодке. Тут є буквально декілька напоїв, які я зазвичай беру, тому що вони не солодкі. Ось ця, наприклад, водичка з грейпфрутом. Вона трішки-трішки солодкувата, але більш-менш підходить. Далі ось ця вода. Точніше, ось ця теж, але просто це типу фейк, а є ще оригінальна. Ось вона. Я її теж зазвичай беру, тому що вона не солодка. Також, де воно? Ось цей чай молочний, час від часу беру. І ось цей чай. Це зелений чай, він теж не є солодкий, тому я його люблю. Ось ця водичка. Це типу енергетик, але енергетик не енергетик, як в нас енергетик, а натуральні типу енергетики. Тут нуль цукру. Ось, і все. Більше я нічого зазвичай не беру, тому що все дуже солодке і газоване. Тому що ж обрати, що ж обрати? Вибір у мене. Візьму стандартно, як зазвичай, ось цю водичку. Візьму з холодильника, тому що воно дуже спекотне. Коштує вона 2,80. Я зараз беру байка та їду на FUTYEN. Їхати мені приблизно 25-30 хвилин, тому байк – це саме то. Я вже приїхала на FUTYEN, я зараз шукаю те місце, де є ті LABUBU. Як на мене, то це є бобо, а не LABUBU.
О, я не знаю, де вони саме знаходяться. Мені дівчата дали приблизну локацію, приблизно куди потрібно йти, тому я зараз просто буду ходити та шукати, тому що я щось не знаю, де я його тут ніде не бачу. Поки шукала, знайшла магазин з ось такими красивими, маленькими різними статуеточками. Динозаврики, яка краса! Скільки тут всього. Просто до вибору, до кольору. Яка краса. Дивіться, тут просто мільйони таких маленьких різних статуеточок. Ой, яка краса. Мені в групі ще одна дівчина написала, що є ще одне місце, де вони можуть бути. Тому я зараз іду туди, надіюсь, що хоч там вони будуть. Я не зрозумію. Я думала, що я сюди прийду, і тут, я не знаю, в кожному другому ларьочку будуть ось ці LABUBU. То що, ну, якщо вони зараз такі популярні, чому їх у Китаї зараз немає, знаєте, якогось такого ажіотажу на них, не знаю. Дуже дивно. Тут у чоловіка почула, він говорить, LABUBU ходить, і мені цікаво. 你给我看一下。
玩具琵琶。
啊，不是，我要这个。Я до нього підійшла, запитала щодо LABUBU, і він мені такий: вони дуже дорогі, на що вони тобі? Кажу, я знаю, що дорогі. Налі. І він мені таки показав, іди прямо. Куди? Я вже вийшла на вулицю. І куди я в душі не гребу, куди треба йти. Зараз будемо якось це все шукати. Але <laughs> щось я не знаю. Здались мені ті LABUBU. Так, я вже тут ходжу, шукаю. 22,86, мені потрібно 71. Яка тут кількість іграшок, це капець.
Тут просто, я не знаю, трильйони іграшок. Так, ага. Йдемо прямо. Скільки всього цікавого. О, бухав. О, sorry. Я тільки що на людину наступила випадково. А, так, 76. Клас. Те, що мені потрібно, воно закрите. Серйозно. Ой, динозаври. Як я люблю динозаврів. Клас. Тут різні ось такі іграшки резинові. Клас. 你好，як красиво. 没事没事，你走，我拍视频。 <laughs> Клас. Коротше, йду далі шукати LABUBU. Хожу я тут, гуляю, запитую в людей, чи немає у них тих LABUBU. Одна жіночка мені сказала, що будуть аж через місяць, а друга сказала, що поліція знає де, тому що в Китаї зараз заборонено продавати копії. Ось, і їх типу продають з-під прилавка. А і знайти їх це дуже і дуже проблемно, тому що я ось хожу, шукаю, дивлюсь, питаю, і ніхто не знає, всі розмахують руками. Ой, це капець. Бачите, оказується, в Китаї не так легко знайти ті LABUBU. Їх можна замовити, звичайно, на різних сайтах, але ціна там буде ого-го яка. Тому ну шукаю далі, шукаю далі. Я ще, напевно, тут зараз погуляю, подивлюсь, пошукаю ще хвилин 5-10. Дивіться, я нарешті знайшла щось схоже на ось цих лабубушок. Нарешті хоч щось. Нарешті. Я вже, чесно, відчаялась. Він ось такий м'ягенький. Але це все рівно не ось такі оригінальні, як зараз продаються. Тканяні. Дивіться, які красиві. 多少钱一个？
1块1。
Юань і 10 копійок одна штука. Прикольно. В неї запитала. А, окей, 谢谢. Ось вона мені ще дала візиточку. Я в неї запитала, чи є в неї іграшки м'які і чи є, і чи вона знає, де вони взагалі є. Вона сказала, що вона не знає і в них такого немає. Але вже хоч щось, прикиньте, хоч щось.
І це я знайшла, коли я вже така все опустила руки і така все, йду звідси к бені-фені. І тут мені на очі попадається LABUBU. Прикольно. Ну, йду далі шукати. Надіюсь, мені знову повезе. Так як наш відеоролик мав бути виключно про LABUBU, <laughs> але так як ми його знайти не можемо, то я вам хоча б плюс-мінус покажу, що в нас тут є. Ну тут, в принципі, тут є все. Навіть те, чого ви ніколи би навіть не могли подумати, що таке існує, воно тут 100% є. Тут немає. Є ось такі, дивіться, пупсики. Чому ось такі пупсики не популярні? Подивіться, які вони красиві. Як на мене, вони набагато кращі, ніж LABUBU. Клас! Подивіться, яка краса! Яка тут хеллоуінська атмосфера. Клас! Напевно, цей Хеллоуін я буду святкувати прям дійсно, знаєте, як американці, понакуповлю всяких ось таких штук, порозвішую вдома. Дивіться. <laughs> Прикольно.
你好。
Ніха. Яка краса. Ну, це, скоріш за все, для експорту, тому що в Китаї не святкують Хеллоуін прям так, щоб аж святкувати. Тобто не так, як у Америці. Але прикольно. Клас. Так, тут ще іграшки, але не те, що нам потрібно. І це щось ось таке схоже на LABUBU. Желейки, да, це желейні іграшки. Дивіться, які прикольні тут різні статуї. Клас. <laughs>
This one? 没有。 Okay,
Тут магазин різних ось таких статуеток.
ما يبيع حبة واحدة، شاري ستة.
Та я вам хоч трішки розповім про цю іграшку, що це за іграшка та звідки вона пішла. Іграшку створив відомий ілюстратор та художник Касін Лун з Гонконгу. Він придумав цю іграшку як частину свого всесвіту The Monster. Ця іграшка символізує дитячу уяву, також фантастику, трішки ось такого, знаєте, бунтарства. Вона йде ось така велика голова, великі вуха, невеличке тіло та усмішка з гострими зубами, що саме і Символізує, знаєте, таку дитячу уяву, де є і монстри, і принцеси, і будь-що. Я все в пошуках, в пошуках і в пошуках. Я не здаюсь, я все ще шукаю. Я вже не знаю, скільки часу пройшло, я вже тут, напевно, десь 1,5 години. Я зараз якраз у частині, де дуже багато м'яких іграшок, я скрізь запитую про LABUBU, і всі сміються такі: ні-ні-ні-ні-ні, ви ніде їх не знайдете, в Китаї немає. Тому що в Китаї вони заборонені. Продавати копії на даний момент в Китаї заборонено. Є, де, знаєте, з-під прилавка продають, але знайти, як ви розумієте, це майже неможливо. Але є дуже багато схожих іграшок, які вони роблять типу під LABUBU. Ось подивіться. Ось це теж нові іграшки, вони просто схожі на саме тих Єбобо, і їх продають. Тобто, бачите, вони ось так здалека дуже схожі. Це безліч іграшок. Можна, будь ласка, хоч одного того LABUBU. Друзі, всім привіт! Я вже їду у магазин Pop Market для того, щоб показати вам LABUBU. Надіюсь, там вони будуть. Мені подружка сказала, що вони там повинні бути, тому я зараз їду туди. Я надіюсь, що я вспію, тому що у нас буквально хвилин 20 назад був такий дощ і хмари затягнуті. Я то взяла парасолю, але вона мене, думаю, не спасе, тому що я буду їхати. Я ще зараз шукаю собі скутер, тому що на велосипеді я так багато не проїду, десь 4 кілометри. Я таку відстань я точно на велосипеді не проїду. Я ось проїхала 300 метрів, я вже захекалась. Ось, ну що, вже зустрінемося, коли я буду в магазині. Так, я вже його знайшла, ось Pop Mart. І що ж, надіємося, дивіться, це просто ось такі. Та, вони тут є. Дивіться, клас! Але це просто звичайні ось такі автомати. Я думала, що це буде магазин. Клас! Є ще ось такі маленькі. Прикол. А яка ціна? Ціна алло.
Ціна Мококо. Чому вони тут Мококо називаються? 69 юаней. Та чому Мококо називається? Та, лише ось ця. Але чому воно Мококо називається? Цікаво. А не Лупопу, Лопопо. Цікаво. Дзвонила до Тані, і Таня каже, що тут є ще ось такий один магазин, і тут, може, будуть LABUBU. Тому зараз я плекаю надію, що тут вони будуть, і я зможу їх побачити ближче, а можливо, й потрогати. Тут стільки всяких ось таких фігурок. Ой, які красоточки. Я, чесно кажучи, ніколи не розуміла людей, які ось це все купують, тому що, ну буде стояти вдома у вас ось такі іграшки, збирати пилюку. Більше прикола я в них ніякого не бачу. Так, ідемо до іграшок. Так, є якісь ось такі. Щось я їх тут не наблюдаю. Який кролик. Яка милота. Оця яка красива. Але дивіться, 130 юаней. Капець. Ну, вона м'ягенька. Ой, м'ягенька яка. Ого! Ой. Нічого собі, 240 юаней за ось таку маленьку ігрушку. Серйозно? Подивіться. За що тут 240 юаней, ви що прикалуєтесь? Окей, це було б, не знаю, там Gucci Louis Vuitton, а це що, якийсь Jellycat? Чего? Серйозно? Може, якийсь корінь? <laughs> Це імбир, напевно. 220 юаней, ви що, гоніте? Так, ну я, коротше, тут не бачу LABUBU. Напевно, їх тут немає. Є щось схоже на них. На жаль, тут немає їх.
Ще зайшла у Мінісо. Подивіться, яка тут красива локація для фотографування. Який великий мішка. Дуже красиво. Він дуже великий, він десь, напевно, 2 з лишнім метра. Клас. Або я була з кимось, то я би ще тут пофотографувалась. Клас! Дивіться, скільки тут милоти різної. Як красиво. Disney Pix називається. Є ще другий поверх там. Ось тут теж ось така красива фотозона, дівчата фотографуються. Ну, я ще зайшла для того, щоб подивитися, що тут є LABUBU, але я в цьому чомусь сумніваюсь. І також ще щось собі придивитися. Тут різна косметика, іграшки також. Це, напевно, найбільше Мінісо, де я була. Зазвичай воно таке маленьке в торгових центрах. LABUBU немає. О, це ж мій настрій кожного дня. 7 ігрушок. О, файно. Я 7 днів на тиждень. Ось таку колекцію я би хотіла. Що ж, друзі, ось ми з вами і знайшли ті LABUBU. Надіюсь, що вам сподобався цей відеоролик. Я дуже довго його шукала і все ж таки знайшла, побачила, як він виглядає вживу. Тому не забувайте ставити лайки. Якщо ви новенькі, то не забувайте підписуватися. Всім пока-пока!